Друзі, привіт! З вами Шампусік. Сьогодні вирішив популяти краскою на цьому чудовому полігоні. Ну що, курва, готовий постріляти? Дивись уважніше, бобрику, щоб нас не попали.
Не пизди, а стріляй!
Давай, курва, швидше! Не можу, у мене коротка ніжка. Ну як вам, друзі? Я вже замарався бігати, в нас навіть ні разу не попали. Курва, прикрий мене, буду прориватися! Ми перемогли, курва! Це було круто! Що, з'їли? Друзі, лайкайте і підписуйтесь, а ми з курвою пішли бухати.
Швидко підписались, бо по макітрі дам.
<laughs>